З бюджету, це не по програмі, з бюджету е, міських, міських районів більше коло шістсот тисяч виділено на учасників бойових дій. Кожен головний лікар знає, якщо ми назначали і більше коштів закладали ми в обласному бюджеті, якщо є е, моменти, які потребують дороговартісного лікування чи е, консультації лікування е, третього рівня надання медичної допомоги, вони всі знають, що можуть скеровувати їх на обласні заклади, де на ці, е, на це передбачені кошти. Розумію, е, щодо пільгового відпуску по рецепту, по зверненню лікаря, е, кожна лікувальна установа можна закладати кошти як по основному рахунку, так і на пільгову категорію населення. Вони мають закріплені, де ми визначили ще в минулому році перелік аптечних закладів, де ми мають угоди всі лікувальні установи для відпуску рецептів. Зрозуміло, хотілося б, щоб було порозуміння, коли виписують рецепти, десь там не проплата йшла в аптечній мережі, вона мала бути, але відмови, у, наскільки, наскільки до цього часу звернення, звернення через координатора, через нашого, який закріплений за охорону здоров'я і координатором по учасникам АТО, ми ці питання вирішили, я думаю, при першому зверненні або які були питання, вони, вони вирішувалися, що стосується медичної установи.